Вітаю, друзі! Сильні разом на телеканалах Тернопіль1 та ІНТБ продовжують наш ефір. Щорічно 23 травня в Україні відзначають День героїв. Це день пам'яті усіх українців, які в різні часи та епохи боролися за свободу і незалежність України, і тих, хто просто зараз бореться з російським агресором. Наш сьогоднішній гість від початку повномасштабного вторгнення Росії добровільно пішов до лав ЗСУ і став на захист нашої батьківщини. Звільняв від окупантів Київщину, був на кордоні Сумщини, також був під Бахмутом. У листопаді минулого року він звільнився з лав Збройних сил і зараз навчає військовій справі курсантів у Тернопільському професійному коледжі. Тож сьогодні з нами ветеран війни Тарас Дячун. Пане Тарасе, я вітаю вас.
Доброго дня, дуже приємно бути в такий день у вас на ефірі. Ну що ж, що я б хотів сказати щодо цього дня. Власне, 23 травня 1938 року був вчинений росіянами замах успішний на Євгена Коновальця. І, власне, в 41-му році Організація українських націоналістів вирішила визначити цей день як День героїв, дійсно, як день пам'яті українцям, які боролися і виборювали незалежність.
Угу.
Власне, зараз ми цю незалежність маємо, але знову боремося, і ворог у нас той самий, знову в нас чергова російсько-українська війна, і героїв в нас стає більше.
Знову боремось. Пане Тарас, ви так почали трішки з історії цього дня, за що вам дякую. От дивіться, дійсно, це свято, воно, по суті, встановлено на честь усіх воїнів-борців України, так, починаючи з лицарів Київської Русі і завершуючи сучасними героями, нашими захисниками. Я хочу от запитати у вас, для вас особисто, от у День героя запитую, хто для вас є героєм, кого ви вважаєте таким?
Ну, якщо знову ж таки йти по історії, прикладом все-таки є знову ж таки Бандера і Шухевич, але, можливо, навіть більше Шухевич, того, що він десь був більше в горнилі боротьби, на відміну від Бандери, який став провідником і показником. Ну, я, скажімо так, за своїми поглядами є націоналіст. Я вважаю, що кожен українець є націоналістом, тому що націоналізм – це про те, щоб любити своє, любити свою мову, країну, своє рідне село, місто, вулицю і так далі, і працювати на її благо.
Але разом з тим, коли я люблю, наприклад, свою там дружину своє, тобто це не означає, що я ненавиджу когось. Ну, тобто десь я хочу сказати про те, що іноді таврують націоналізм різними там нетерпимими речами. Ну, це не відповідає абсолютно дійсності. Ну, сучасних героїв є чимало. Я, ну, на превеликий жаль, їх буде ставати більше. Але від сучасності я все-таки десь для себе розумію, що має пройти якийсь час, і от ті сучасники, вони мають трошки якби утвердитись. Можливо, це моя позиція, але разом з тим, ну, для мене прикладом є найбільше, мабуть, таки Шухевич.
Угу. День Героїв України, насправді, як ви сказали, так, відзначають вже понад 70 років. Зрозуміло, що впродовж багатьох десятиліть панування більшовицького режиму українські національні герої, вони знеособлювалися. Якщо говорити про зміст цього свята, от на вашу думку, чим воно має бути наповнене?
Ну, як на мене, в календарі українських свят, ну, це в майбутньому має бути свято, яке співмірне десь з Днем козацтва, з Днем УПА, з Днем захисників України. Можливо, ну, це свято треба популяризувати. Приємно, що воно і на державному рівні визначено.
А вже визначено на державному рівні? Його відзначають. Я пам'ятаю, минулого року на сайті Офісу президента була петиція про те, щоб це свято дійсно зробити і відзначати на офіційному рівні, зробити його державним. Це означає, що після завершення дії воєнного стану ми мали б ще й вихідний цього дня, але на той момент ця петиція не набрала 25 тисяч підписів.
Ну, можливо, я помиляюся, але, ну, разом з тим це би мало стати державним святом.
Тобто це має бути.
Це шана, ну, тим людям, які фактично десь і забезпечують нам зараз тут спокійне життя в тилу. Хоча, що я би ще хотів сказати, знаєте, дуже часто ці люди, які стають героями, ну, вони могли не стати героями. Ну, більшість героїв наших все-таки це герої посмертно, на превеликий жаль. І зараз чимало людей, які ходять поміж нас, які зараз є на передовій, вони вже герої.
Так.
Хоча, можливо, вони цього статусу не мають і вони себе такими не вважають. Але разом з тим, ну, може таке статися, що за півроку ці люди вже будуть приурочені, скажімо так, до такого звання, як герой. І просто дуже часто це геройство – це плата за неорганізованість, це плата за недопрацювання, це плата за, ну, скажімо так, за халатність, за байдужість, за безпечність, можливо, в тій самій стороні. Ви згадали, що я працюю зараз з дітьми. Дійсно, державний навчальний заклад Тернопільський професійний коледж з посиленою військово- та фізичною підготовкою. Тобто це щось на зразок військового ліцею, але разом з тим ми даємо ще дітям професію цивільну. Я просто хотів провести аналогію. От, до прикладу, всі ми знаємо таку сторінку нашу, як Героїв Крут.
Угу.
І фактично з військової точки зору це була перемога. Того, що задачу от ці наші бійці, вони виконали, вони затримали просування ворога і дали можливість підготуватися до оборони столиці належним чином. Але ми за це заплатили там, в тому числі смертю, скажімо так, молодих курсантів, дітей, які мали 15-17 років. І я просто наведу приклад, який можна порівняти з тим. Ну, такого зараз ми до такого точно не допустимо, але це умовно, якби таке було, що ворог до нас би наступав з Хмельниччини, і от, умовно, такі самі курсанти мої, нам би довелося зараз зустрічати ворога десь там по Збручу, до прикладу. І ми, умовно, 15-17 років курсантів, тому що в нас немає армії, як не було тоді належної і належної організації. Такого зараз не може бути, але от виходить, що тоді були вимушені залучати дітей до того, щоб оборонити столицю. І ті діти стали героями, але вони не мали би стати героями, вони би мали прожити життя, народити дітей і фактично реалізувати себе як успішні українці.
На вашу думку, чи на гідному рівні сьогодні держава дбає про збереження пам'яті героїв? Чи достатньо повісити шаблонну гранітну дошку?
А давайте змоделюємо ситуацію. От ті герої, які зараз, умовно кажучи, на небесах, що б вони хотіли, щоб було на їхній, найкращої їхньої пам'яті? Як на мене, це щоб от всі ці смерті, всі ці поневіряння, вони були немарними, щоб ми отримали дійсно хорошу країну, щоб ми отримали перемогу. Тобто, звичайно, меморіальні дошки, пам'ятники – це все потрібно, але це матеріальні речі. А духовно це би мало бути усвідомлення в українців глибокої шани та поваги до цих людей і праця в тому числі, тобто ці речі мають бути закарбовані в пам'яті, але разом з тим це має бути шана українців, ті, які живі, в тому, що вони працюють і роблять ту країну кращою, щоб ця смерть не була намарною.
І нащадкам переповідати їхні героїчні історії?
От мені здається, це найкращий пам'ятник.
Угу.
Він не рукотворний, він вимагає мобілізації ресурсів всього суспільства, але, ну, мені здається, що це найкращий пам'ятник.
Сьогодні місто, область, держава на гідному рівні, на вашу думку, дбає про збереження пам'яті про наших героїв?
Сьогодні, ну, по-різному, я не можу оцінити це, скажімо так, одним словом, тому що все-таки ми маємо війну і ми на цьому маємо зосереджувати основні сили.
Угу.
Тобто співати тужливих пісень – це, звичайно, дуже добре, ми це вміємо, але нам зараз треба боротися і на цьому зосереджувати свої сили. Але разом з тим ми маємо вшановувати тих людей, тобто у нас є загальнонаціональна хвилина мовчання, що є правильним. Ну, з іншої сторони, зараз суспільство втомилося і, відповідно, навіть от, можна зачепити тему мобілізації.
Ну, люди відвертаються, люди діляться по різних категоріях. Рідні та близькі тих людей, які воюють, переживають. Там жінки, до прикладу. Ну, я от, у нас недавно був День матері, і я би хотів подякувати матерям, дружинам, сестрам, саме тих, які на фронті, того що їм в дійсності дуже важко, цим людям, ну, хоча б тому, що коли ти на передовій, тобто, ясно, біля тебе небезпека, але ти, по крайній мірі, суб'єктний, ти можеш впливати на ту чи іншу ситуацію. А от жінка, яка в тилу чекає свого там сина, чи чоловіка, чи батька, вона фактично не знаходить собі місця.
І ти не знаєш морально, кому тут легше, кому важче, правда?
Не знаєш нічого. Ну, я завжди пам'ятаю. Тобто я, наприклад, коли йшов на цей, писав, типу, мене 2 дні не буде на зв'язку. І оцих 2 дні це ж для жінки чи для дружини це дуже важко.
Угу.
І вона працює, наприклад, в колективі, і там ходять чутки. От мій там син, мій там чоловік, я його якимось чином там прикрила, чи він десь виїхав за кордон. Це, ну, шалена несправедливість. І в нас дійсно це суспільство тріщить от такими міжусобицями. І, власне, ворог це використовує, щоб ми як суспільство були слабші і не могли їм дати належної відповіді.
Пане Тарасе, давайте трішки вашої історії поговоримо про вас. Ви з перших днів повномасштабної війни добровільно встали на захист нашої країни. Що тоді вас спонукало?
Ну, я як націоналіст мав би це робити, бо я про ці речі говорив раніше. Тобто, ну,
Ну, далеко ж не всі націоналісти пішли зі зброєю в руках, погодьтеся.
мабуть, так, але, ну, для мене це було так. Тобто, дійсно, в січні місяці я пробував піти в воєнкомат, записатися в тероборону. Це успіхом не увінчалося, ну, того, що дійсно тоді був великий запит і суспільство готове було обороняти Україну. Я записався з побратимом своїм Богданом Будковським в Київську тероборону. Ну, дуже весело було їхати 24 числа в Київ, коли фактично з Києва виїжджали. Ну, тобто ти їдеш, як в фільмах про апокаліпсис, їдеш в одну сторону, а звідти всі виїжджають. Ну, це був такий...
Цивільні виїжджають, але військова техніка вся туди на Київ.
Так. Ну, це само собою, ну, ми їхали трасою Київ-Чоп, це було досить так показово.
Так. Угу.
Але разом з тим, це був добровільчий період, він в мене тривав фактично десь до середини квітня, допоки москаль не вийшов від Ірпіня, тобто десь столицю ми таким чином відбили. В нас в нашому батальйоні були хлопці з різних кінців країни, тобто це і там Краматорськ, і Франківськ, Тернопіль, Херсон, тобто ми були заряджені, і, можливо, там велика частина була взагалі без бойового досвіду до того, але разом з тим, от цей запал, він дуже швидко, ну, всі один одного підтримували, будь-яка ініціатива швидко знаходила якесь рішення.
Ну, і це було круто, дуже круто. От в Київ, тобто всі люди були заряджені, тобі допомагали. І я просто для себе розумію, що якби у нас був би оцей запал, там, умовно кажучи, протягом року від початку того вторгнення, то ми просто москаля би відбили.
А чого його не стало, по суті, на вашу думку?
Чому його не стало? Ну, дивіться, чисто, ну, людина не може бути рік часу зосереджена і змобілізована.
Так. Угу.
Це просто, ну, фізіологія така. Тобто ми десь очікували на спринт, а це, ну, скажімо так, вийшло в марафон. І зараз, виходить, треба накопичувати сили і працювати над тою перемогою, і працювати усім та кожному.
Після Київщини. Де ви опинилися?
Після Київщини ми знову ж таки мобілізувалися в наш 35-й окремий стрілецький батальйон. Тобто це були, ну, хлопці всі місцеві, там, можливо, за невеликим виключенням. Нам доручили виконувати бойову задачу на кордоні з Росією на Сумщині.
Угу.
Там теж була своя специфіка. Ми там відбули 8 чи 9 місяців, потім ми перемістилися вже, відповідно, під Бахмут. Ну, там було доволі інтенсивніше, ми зайняли ці зараз якраз міста, які на слуху, тобто це і були наші позиції. Часів Яр, Кліщіївка, Іванівське, тобто ворог там, ну, до того часу якраз там, тобто ми тоді його погнали далі, зараз вони частково ті території відбили, але знову ж таки, ну, Часів Яр, це там у нас був штаб, до прикладу. Там було в мене перше поранення в травні, потім короткий період реабілітації, там операція, і потім я знову повернувся, і в липні вже було друге поранення. Ну, сказати так, мені ще дуже сильно пощастило. Ну, на превеликий жаль, декому з наших хлопців так не пощастило, тобто у нас є і загиблі. Але, ну, в цьому плані я віддаю належне нашому командиру Євгену Степанову батальйону, який з дуже хорошими організаційними якостями підійшов до цього процесу. Ну, в нього був раніше також досвід. Я думаю, що завдяки йому, ну, в нас дуже багато хлопців повернулися, а не загинули.
Понад 1,5 року, так, по суті, ви служили, були на війні в різних точках, так, в різних точках країни, ви щойно розповіли, де.
Ну, десь так, 18 місяців.
Що передовсім за цей час пригадується, коли вас от сьогодні запитують про вашу службу? Що перше от, на думку спадає?
Ну, з позитивного, мабуть, хороші знайомства. Ну, тобто там люди не фальшиві, вони справжні, тобто це дуже швидко. Ти людину ніколи не знав, але буквально за кілька днів ти з нею можеш дуже сильно подружитися, і це дружба дуже сильна та справжня. І натомість люди, якими ти міг дуже багато спілкуватися, знати раніше, вона себе може проявити зовсім по-іншому. Тобто цінність війни, що вона проявляє в дійсності хто є хто.
Угу. Що було найважче?
Що було найважче, мабуть, невизначеність. Ти не розумієш, що тебе далі чекає. Ну, бо знову ж таки, от безпосередньо, коли, ну, ти на передових позиціях, йде якийсь обстріл, ти все рівно, ну, ти на адреналіні, ти десь так це не переживаєш. Але разом з тим, от момент невизначеності, ти не розумієш, що тебе чекає, скільки тебе чекає. Були, скажімо так, моменти ну, з дому там неприємні речі, які теж дуже сильно вибивали. Я собі згадую фразу таку О. Генрі: для справжності життя людина має пережити любов, війну і бідність. Мабуть, ну, тут щось є таке дійсно.
Свого часу ви все це пережили.
Ну, бідність, мабуть, ні, гріх жалітися, але... <laughs>
Що вам, от коли ви на війні, коли ви далеко від дому, коли є ця, як ви кажете, найважча, ця невизначеність, що особисто допомагало триматися?
Ну, коло спілкування звужується до кількох найближчих, і фактично ти на них і тримаєшся. Тобто це там, умовно, кохана дівчина, ну, батьки, можливо, кілька друзів близьких, з якими ти можеш поговорити, ну і побратими. Ну, тобто це, як я думаю, що воно десь так і є.
В листопаді минулого року ви звільнилися, правильно, з лав Збройних сил.
Так.
Коли повернулися до цивільного життя, як довго проходила ваша адаптація?
Я думаю, що це десь 3-4 місяці зайняло. Але знову ж таки, ну, в мене дружина психотерапевт, і вона, скажімо так, на волонтерських засадах також військовим допомагає, тобто професійно в цій галузі працює. Ну, ясно, що мені вона приділила особливу увагу. Я думаю, що тут фактор її участі вагомий, і, можливо, за рахунок цього це також відбулося швидше. От.
Тоді, що ви порадили би, сказали би іншим бійцям військовим, як психологічно от реабілітуватися після того, коли ти побував на війні, коли ти очі в очі бачив смерть, і, ну, майже всі бійці, правда ж, ті, хто повертаються звідти, вони мають посттравматичний синдром. І з цим треба щось робити. От що би ви порадили б?
Ну, все-таки звертатися за допомогою. Ну, не то, що за професійною, до близьких звертатися за допомогою в першу чергу. Ну, і разом з тим десь шукати себе реалізовувати в чомусь, ну, шукати собі зайнятість, яка буде цікава, в якій можна працювати. Ну і, звичайно, підтримувати контакти з такими ж, як ти, тобто, ну, десь з людьми, побратимами, які тобі близькі.
Угу. Шукати десь допомоги близьких, знаєте, як кажуть, чимало чоловіків, ми сильні чоловіки не плачуть, ми не звикли скаржитися.
Чому не плачу? Плакати – це нормальна емоція, і вона теж виражається, ну, можливо, так, у нас є десь такий стереотип, але, ну, а чому ні?
Як сталося так, що, власне, ви вирішили вже тут продовжити, знайшли себе от саме в тому, щоб готувати майбутніх військових, навчати курсантів? Зараз ви командир взводу, правильно, і вихователь.
Так.
Як правильно посада звучить, скажіть, офіцер-вихователь.
Офіцер-вихователь. <clears throat> Ну, дивіться, в будь-якому випадку війна триватиме, і навіть якщо буде в тому чи вигляді якесь перемир'я, актуальність сильних збройних сил нікуди не пропаде. І зрозуміло, що нам треба і працювати вдовгу, і підготовлювати людей, які в майбутньому будуть це робити. Тобто, ну, скажімо, підготовка курсантів молодих, які фактично в подальшому стануть офіцерами, ну, це те, що потрібно робити. І це робота довга, можливо, в процесі, але на перспективу нам завжди на майбутнє треба мати сильну армію. Сильна армія – це сильні офіцери толкові. Тобто зараз ну, це робота на майбутнє, але це знову ж таки це робота, яку потрібно робити і зараз.
Яка сьогодні молодь до вас приходить? Що ви бачите? Що ви спостерігаєте?
Я вам ще скажу більше. От минулого тижня ми були на змаганнях в Львівському ліцеї Героїв Крут. Тобто в ньому приймали участь схожі військові ліцеї з цілої України. Там і Чернігів, і Київ, Прикарпаття. До 12 команд було. І ну, молодь хороша, молодь заряджена. Вона, звичайно, більшість тих дітей мають там чи батьків, чи братів, які вже проходять службу. Ну, тобто це йде якась династійність, і дуже часто такі.
Угу.
І, як показує практика, люди, які зараз, знову ж таки, десь на керівних посадах в армії, вони також були ліцеїстами. Такими ж, як, ну, тобто вони почали військову службу ще там, грубо кажучи, дитиною з 13-14 років вони вже привчалися до порядку, до дисципліни, до форми, до відповідальності, що є основною ознакою дорослої людини. Так, я думаю, що я просто вважаю, що моя роль ще в цій війні не закінчена і вона буде продовжена. Ну, в даний час це буде така форма, а в подальшому не виключено, що буде ще щось інше.
Повертаючись до теми Дня героїв, я хочу запитати вас, ви точно спілкуєтеся з побратимами, які зараз на фронті, ви спілкуєтеся з тими, хто вже повернувся сюди до мирного життя. От скажіть, будь ласка, от вони, наші військові, так, це наші сьогоднішні герої сьогодення, сучасні наші герої, а вони себе такими почувають? Чи відчувають вони себе героями? Це про ставлення суспільства, це про ставлення до них влади.
Я не думаю, що хтось буде називати себе героєм. Ну, в тому плані, та якби чисто внутрішньо, хоча десь маючи всі на це моральні підстави. Тобто люди це, як правило, скромні. І, ну, це якби в якійсь мірі хороша якість, а з іншої сторони це може грати і мінус, тому що іноді треба свої інтереси захищати і десь, ну, заявляти про ці речі. Щодо ставлення держави в цілому, ну, звичайно, можна краще, безумовно. Суспільство у нас також ділиться на різні табори. І закономірно, хоча, знову ж таки, як на мене, там люди, які зараз, можливо, десь до військових ставляться, ну, там, висловлюють ті чи інші речі, які, до речі, болючі і там в мережі можуть залітати, це швидше не так про неповагу до військових, це як швидше оборонна реакція для себе. Тобто людина боїться сама попасти в армію, ну, бо там можна загинути, це закономірно. Хоча цей страх, він, як на мене, перебільшений. Ну, там жінки бояться за своїх чоловіків і не хочуть їх відпускати в армію. Ну, це закономірно. Всяким шляхом їх там прикрити, вигадують якісь там напівлегальні, легальні шляхи. Але знову ж таки, я вважаю, що ця злість, яка є в людях, вона не до військових, вона просто це захисна реакція від себе. Але це дуже, дуже боляче б'є по військових. Звичайно, коли ти, ну, ми, наприклад, 9 місяців не були вдома. Ти приїхав на 10 днів і ти бачиш якісь там, ну, неприємні речі. Але знову ж таки, в моєму випадку на одну негативну було 10 позитивних. Просто одна негативна, вона, ну, більше чіпляє. І я думаю, що наше суспільство таке в своїй масі, ну, поважає і належно ставиться. Але є випадки, ну, на які треба реагувати, і вони, ну, є дуже неприємними.
Хочеться зачепити питання мобілізації, про яке вже ми так частково дуже, дуже, дуже коротко буквально ви сказали. Так, з 18 травня набув чинності закон про мобілізацію. І не можу вас не запитати, як у ветерана війни, як ви його оцінюєте? Як ось цей закон, по суті, він вплине на поповнення Збройних сил України? Чи всі будуть, чи всі мають служити?
Знаєте, тут мова про справедливість, але, ну, абсолютної справедливості не існує. Ну, як би ми не хотіли сказати. А разом з тим, що я би хотів сказати, ну, мені здається, ті заходи, які прийняті в законі про мобілізацію, вони все-таки наростять мобілізацію. Ну, держава вимушена себе захищати і вживати таких методів, тобто, щоб мобілізувати людей. Правильно, неправильно, ну, це все можна дискутувати. Але разом з тим, що я би хотів сказати тим людям, які десь не в армії, але, можливо, так чи інакше в неї потраплять. Все-таки готуйтеся. Тому що ви можете мати там десятки підстав, які навіть є об'єктивні, але якщо ви попадете в воєнкомат, тобто і вас будуть визначати, куди вам іти, то знову ж таки будуть питати, що ви вмієте.
Якщо ви зараз не знайдете там часу та можливості, до прикладу, купити собі пульт для дрона, поставити програмку, навчитися літати, це вже буде перевага, тобто в тому, що вас можуть десь задіяти з користю. От, до прикладу, <clears throat> кілька місяців тому мобілізували мого двоюрідного брата. Він займався довгий, довгий час інтернетом, проведенням кабелів, тобто він має поняття в цьому, в зв'язку. Натомість інший мій двоюрідний брат, його рідний, вже проходить службу в одній з бригад. Ну, я говорив з воєнкомом, дивіться, людина має такі, ну, якби, задатки, ну, логічно, щоб його відправити в такі, ну, в такий, якби, підрозділ, що він проходив службу по спеціальності і він дійсно може приносити користь. Але в кінцевому результаті брат пішов в окремий гранатометний взвод, щось в тому роді. Ну, тобто, скажімо так, це теж проблема армії, що вона може використовувати людей не за призначенням. Тобто людина з вміннями, там, теж мені відомий випадок, що хірург, який там вже має, молодий хірург, який має там шалену компетенцію, його відправляють просто медиком в роту стрілецьку. Тобто, коли людина може рятувати життя, його відправляють там, ну, теж по медикам, але знову ж таки, ну, неспівмірні речі.
Угу.
Проблеми є і, на превеликий жаль, про них треба говорити. Але разом з тим ворог намагається також залізти нам в голови. Є в нас оці розлами в суспільстві, є в нас різні бачення, і він теж по них б'є всякими так званими тими ІПСО. Хоча це, знову ж таки, слово не для всіх зрозуміле.
Угу.
Але, знову ж таки, в них теж є проблеми, і нам теж треба влазити їм в голови, і теж їм, щоб їхнє суспільство тріщало.
Якщо говорити про перемогу, якою ви її бачите? От на даному етапі є розуміння?
Цікаве питання. Знову ж таки, я піду від зворотнього. Що перемогою є для нашого ворога? Тобто вони на початку заявляли там оці різні речі, денацифікація, демілітаризація, але, як на мене, вони хотіли знищити українську суб'єктність, суб'єктність української держави. Їм це не вдалося і вже не вдасться. Тобто можна казати, що ворог вже програв, але ми також і не виграли. Знову ж таки, в контексті цього, <clears throat> от ближчим часом будуть ряд подій, які фактично десь на міжнародному рівні і будуть визначати багато чого. Зокрема, це має бути в Швейцарії має бути форум мирний, де буде презентована українська формула. Ну, наш президент заявив її, оголосив.
Ну, суть проста, це кордони 91-го року, включно з Кримом. Тобто це те, що хочемо ми. Знову ж таки, Росія через Китай пише інше, вони кажуть, давайте перемир'я. Ну, тобто це неформально, їм дійсно треба перемир'я, але з захопленими територіями. Ми на таке погодитися теж не можемо. Тобто це буде означати, що москаль просто перепочине, 2-3 роки накопичить сили і полізе знову. Для нас перемога, ну, дійсно, чи реалістичне відновлення кордонів 91-го року, ну, важко, дуже важко. Тобто це, можливо, ну, нереальну ціну нам треба буде за це заплатити. Але разом з тим не все ми вирішуємо і не все вирішує ворог. Тобто це все-таки війна стала не просто між Росією та Україною, а між тоталітарним режимом і демократіями. Ну, ми, скажімо так, на стороні кращого, ми на стороні добра і ми на стороні сильніших. Я думаю, що ми переможемо. Але
Будемо в це вірити і все робити максимально, щоб це сталося. Пане Тарасе, змушені ставити крапку нашої сьогоднішньої розмови.
гаразд.
Буквально 30 секунд ваше завершальне слово, щоб наостанок сказали сьогодні нашим глядачам.
Знаєте, День героїв. Знаєте, що я би хотів сказати? Ну, нашими героями є в тому числі Бандера, Шухевич, Коновалець. І знаєте, може зараз нам видається все важко, і що там і Захід від нас відмовився, але разом з тим, якби такі умови, які маємо зараз ми, тобто свою державу, свою армію, підтримку цивілізованого світу, найсильніших країн світу, дати в руки Бандері та Шухевичу, вони би загнали москалів за Урал. Тобто, ну, ми маємо унікальний шанс врешті виграти і перемогти цього нашого одвічного ворога і зажити так, як ми цього заслуговуємо. І проявити ті кращі якості, які є в українців.
Я дякую вам за цю розмову. Я дякую вам, шановні глядачі, за увагу.
Спасибі.
Пам'ятаємо усіх воїнів і борців за Україну, тому що саме завдяки їхньому героїзму наша держава була, є і буде. Обов'язково. До нових зустрічей. До побачення.